Вітаю вас, діти! Ми на уроці української літератури. На минулому уроці на самостійне опрацювання вам було запропоновано переглянути відеоролик про життєвий і творчий шлях Панаса Мирного. Як вам відомо, Панас Мирний був далеко не бідною людиною, але його завжди хвилювала доля бідних людей, а особливо дітей. Саме сьогодні на нашому уроці ми будемо вивчати таке оповідання Панаса Мирного, як Морозенко. Я думаю, що сама назва говорить вам про те, асоціюється у вас з такими словами, як мороз, сніг. І з самої назви випливає те, що події відбуваються взимку. Кожен з вас, діти, полюбляє свята, а особливо новорічні. Тому що вас чекає ялинка, щедро накритий стіл, багато гостей, щедра, коляда. Ви ходите посипати до своїх сусідів, до своїх родичів, до своїх хрещених. Та не так все склалося у маленького хлопчика. Вони з мамою дуже бідували. У них закінчилися дрова, закінчилася їжа. І мамі дуже було шкода своєї дитини. А хлопчик бачив, що їм на завтра вже не буде що поснідати. І тому він вирішив піти посипати до свого хрещеного у сусіднє село. У це село потрібно було йти через ліс. Заздалегідь хлопчик взяв у свого товариша рукавичку із пашнею. Пашнею називали колись зерно, яким він мав посипати у хрещеного у хаті. Мама довго відмовляла хлопчика, щоб він не йшов. Вона лякала його лютим морозенком, який обморозив пальчика сусідській дитині. Дитина обіцяла мамі, що вона не піде, лише для того, щоб заспокоїти її. А що ж сталося далі? Давайте почитаємо з вами уривки із цього оповідання.
Панас Мирний, Морозенко. Ще тільки почало сверкатися, Катря запалила каганчик і забралася з сином на піч. Сьогодні Катря останнє полінце стопила, щоб спекти з останньої мисочки борошенця перепічайку, зварити з останнього бурячка борщ. Серце її боліло, з очей лилися сльози. Що ж вони з Пилипком завтра їсти будуть? Син припав до матері й почав заспокоювати. Завтра Новий рік, і він піде у сусіднє село до хрещеного батька посипати, та й принесе їстівного. Катря злякала, що він дійсно піде лісом в такий лютий мороз, ще й так далеко та замерзне. Вона знала, який вразливий Пилипко до чужого горя, а до свого він і обдурити зможе, аби її заспокоїти. Щоб одвернути його від цього заміру, почала лякати Морозенком, що той старий та кремезний, голова з гору, замість волосся крига, борода з бурульок, очі з криги, білі та блискучі, ноги в землі не видко, а руки довжелезні хапала, холодом дихне, руками махне, по всьому світу снігом та холодом. Катря була певна, завдавши синові такого страху, що він побоїться піти щедрувати, а сама почала думати, що б його продати, аби перебитись до тепла, але в хаті було пусто. Може, вона щось забула? Та ні, продавати було нічого. Незабаром огорнуло Катрю німе забуття, міцний сон прикрив її своїм спокоєм. Десь далеко за північ, мов заєць, загорнений у довгу материну свитку, закутаний її чорним платком, у шкарбунах на босу ногу, вискочив Пилипко із хати та й полинув із села в ліс. А що, діти, відбувалося далі, я думаю, вам буде цікаво прочитати.